Я так планував трохи по-інакшому почати, але от <laughs> в контексті цього прочитання, яке зараз відбулося, здивувало мене дуже одне речення, щось так ніколи не звертав на цього увагу. Так? Каже суддя: вчиню вдові, тобто правосуддя, щоб через те, що мені доку... вчиню правосуддя, щоб кінець кінцем не прийшла та не побила мене. <laughs> Думаю, яка ця вдова має бути? Така грозна, і який цей суддя має бути несміливий, якщо боїться, що його поб'є вдова. Е, от. Е, дуже гарний сьогодні псалом. Псалом говорить про те, що згадайте чуда, що вчинив Господь наш. Я багато їздив, даючи свідчення. Свідчення по цілій Україні, але не тільки. Тобто, перебуваючи в спільноті Світло Марії, я їздив по багатьох країнах, де регулярно ми свідчили історію свого життя, історію свого покликання, як я пізнав Бога, ще щось, ще щось. І в певний період цього покликання, і даючи, їздячи, даючи це свідчення, я усвідомив одну цікаву річ, що я говорю про минуле дуже часто, що Бог зробив в моєму житті в минулому. Так? І дуже мало свідчу про того, як він продовж... про те, як він продовжує діяти, які чуда він робить далі в моєму житті. Е, може, чи може бути це ознакою застою духовного або е, роздумів над тим, що Божа воля стосовно тебе вже вчинилася? Ну, може. Ну, в моєму, в моєму випадку я собі зробив висновок, що може. Та? І я потім дійшов до того, що я перебував в духовному застої. Та? Тобто я їздив, Бог такий класний, Він зробив в моєму житті багато речей, і я їжджу про це розказую вже третій рік підряд, ну там, переставляю речення в свідченні, але якби е, нічого нового я туди не додаю. Да? І це було таке цікаве спостереження моє. І я так тоді задався питанням Божої волі. Да? Чи невже це все, що Бог задумав, от мені там двадцять шість років, я вже там розібрався, чи скільки там ну, розібрався, і все, Божа воля звершилась, значить все, я вже духовний старік, нема про що мені якби там розбиратись, моє діло сидіти в кріслі качалці і духовно в'язати щось там в своєму серці молитви одна до одної. Да? Але думаю, що Божа воля – це щось глибше питання. Зрештою, питання Божої волі цікавить кожного з нас. Да? Е, яка ж це Божа воля стосовно мене? Ну, отець, скажіть, що ж це я маю зробити? Женитися? А може вийти заміж? А може до самотнього життя? А може в семінарію мені пора? Але скажіть, да, яка це ця Божа воля? Е, люди Шукають і пізнають Божу волю, да? Шукають. Так? Це взагалі слово «шукання Божої волі» трохи приводить мене до такого роздуму. Це що означає? Що Божа воля десь загубилася? Да? Або що це означає? Ага, такий сидить Бог і думає, от скучно мені, трошки я повеселюсь, значить, Божу волю стосовно твого життя зроблю і сховаю її. Щоб ти її, ну так, ти шукаєш, що це серіальчик закінчився, який я попередній там дивився, хтось пішов до раю, а почну дивитися з тобою про твоє життя, про твою Божу волю, да, стосовно твого життя. І це неправда. Бог не ховає Божої волі в моєму житті. І про це будемо продовжувати. Це тема, яку починаємо в наступний ряд тем, які ми починаємо. І будемо продовжувати і на наступній конференції теж. Це перший момент, над яким треба задуматись і який треба проаналізувати. Бог не ховає Божої волі. Далі. Хтось роздумує над Божою волею і уявляє її як якусь, е, не знаю, несмачну дієту. Треба би похудати, але ж це ж несмачно треба їсти. Да? І от там, де несмачно, це означає, що це Божа воля, бо Бог терпів і нам велів. Е- і це теж якби не про Божу волю. А хтось думає, що Божа воля – це таке раптове натхнення. Да? От в мене завжди, ми їздили, як Андрій розказував, з семінаристами, з групою музичною, давали свідчення, і в мене там таке, ну прям Бог, ну, ну Бог мусив стукати в моє життя, і в мене яскраве свідчення, це правда, я дякую Богу. Але я не думаю, що це через мої заслуги, а через те, що я такий тупий, і мені треба було так стукати і розвалювати всі ті стіни, щоб аж просто все тряслось в моєму житті, бо інакше я би в житті до нього не прийшов. Ну і така правда. І коли хтось каже, ну бо в мене, в тебе таке свідчення, вау, а в мене що? А я там в сімнадцять років прийшов в семінарію. Та це вау! Я восхищаюся, як можна в сімнадцять років вибрати целібат. Це просто я, я згадую себе в сімнадцять років і думаю, матір Господня, який целібат? Ви що? І це, ну, тобто, це недооцінка е, дії Бога в своєму житті. Да? І хтось думає, що це таке оце раптове натхнення, да? Це Божа воля. Отак от я тут, да, в моєму прикладі, я ще теж буду сьогодні розповідати про якісь моменти свого покликання.
і Божої волі в моєму житті, але це, це тако раптово. Це я йшов, йшов, знаєте, проскользнувся на шкурці від банана, впав головою, стукнувся, і натхнення мені прийшло про Божу волю. Да? Але це не так. Це не так. Так? А хтось думає, що Божа воля – це як лотерея. Ні, ну він, він йому повезло, а от мені ні. У мене є такий дружбан в Меджугор'ї, звати його Горан. Якщо з вас хтось був і чув його свідчення, то це дуже подібно до фільму з цього, з Голлівуду. Ну реально, тобто я кину потім в групу е, свідчення, як будете мати час, подивіться, будь ласка, ви не пошкодуєте. Це чувак, який пережив, був наркоманом просто страшним. Певно ж п'ять чи шість разів намагався покінчити життя самогубством. Мав всі возможні хвороби, крім ВІЛу, е, гепатити, все, що хочеш. В голові в нього так і залишилася пуля, бо він намагався покінчити життя самогубством. Ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. І зараз він живе життям просто, якби, ну, шикарним в відносинах з Богом. Да? І, і хтось каже, от ну бо в нього так Бог діяв, фав, ну просто фантастика, або що то там, бойовик, да? Або ще щось там. Він там і, і обікрав, і обікрав грабіжника, який там, ну, такий був гроза народів, а потім попав з ним в одну палату в психічній лікарні і переживав, чи то його не вб'є. Ну, бо це справді так було, якби подивитись свідчення. І, і, і ще там щось, і ще там щось, і ще там щось. І це, бо це в нього бойовик, а в мене що? В мене меланхолійний фільмік. Да? Я там от дім, диван, робота, в лучшем случаї. Е, а хтось роздумує над цим, що Божа воля – це ніби одна точка, да, або це ряд точок, які потрібно з'єднати. От одне ребро, яке загубилося в вигляді дівчини, да. Одна робота в вигляді чогось, одне покликання і все. Да? А про покликання в покликанні ще можна говорити. Е, і, і якщо раптом ти цю з одної точки не перейшов на іншу точку, да, це таке садік, тобто це така точко, точкова теологія, точкове богослов'я, назвемо це так. Да? Тобто от, от твоя точка, тут ти народився, тут твоя точка, ти пішов в садочок, тут твоя точка, ти навчився зав'язувати шнурки і сам ходити в туалет, тут твоя точка, ти пішов в школу, тут точка, закінчив школу, пішов в університет, наступна точка, одружився, наступна точка, п'ятеро дітей, наступна точка, заробітки, бо треба забезпечити сім'ю, наступна точка, смерть, старість, точка, смерть, гріб, могила, точка.
І це все треба так от з'єднати. Да? І інакше ні. А якщо я якусь точку загублю, ну, звичайно, крім народження і смерті, якби, ну, е- то все. Я сиджу біля розбитого корита, бо я не знаю, що з цим всім робити. То це теж якби не до кінця про е, Божу волю. Та? Е, і ще дуже часто в цьому точковому мисленні є такий момент. Я знаходжу цю точку і починаю сумніватися. Хм, а чи моє це ребро? Да? Хм, а чи ця робота для мене? А чи це служіння для мене? А може мені підходить інший колір габіта, рожевий, а не синій? Може я буду в ньому краще виглядати? От, і починаю сумніватися е, в своїх, е, в цьому, в цьому виборі, в цій точці, яку я знайшов. Так? І е, всі, в чому для нас полягає ця Божа воля? В чому вона має полягати для тебе? Вона має полягати в тому, що всі наші дії мають допомагати нам виконувати цю Божу волю. Псалом сто сорок третій, вірш десятий. Запам'ятайте, будь ласка, або запишіть. Псалом сто сорок три, вірш десять. Навчи мене волю чинити твою, бо ти, Бог мій, добрий дух твій нехай попровадить мене по рівній землі. Підкреслюю фразу «навчи мене волю чинити твою». Не розпізнавати і не в квесті шукати, а чинити твою Божу волю. Да? Е, далі. Ми маємо вміти приймати Божу волю, і з цим завжди якби проблемніше в нас. Бо є Божа воля, а є моя воля. Тут, Боже, я краще знаю, то ти тут посидь трохи збоку, віддихни. Ну, бо ти вже з купа років, тисяч твориш це все з любові, змучився. От. Е, тому е, ми маємо навчитися приймати, да, цю Божу волю. Да? Лука двадцять два, вірш сорок два говорить, Ісус там каже: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя воля, а твоя воля нехай буде». Да? Йоанна чотири тридцять чотири Ісус каже до учнів: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Да? Чинити волю того, хто послав мене. Йоанна п'ять тридцять. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця. Волю Отця. Да? Ісус також вчить учнів цього.
Коли вчить молитися молитву «Отче наш», та, вчить «Нехай буде воля Твоя», воля Твоя. Так? Павло, наприклад, про е, Божу волю говорить так, що завжди прошу в моїх молитвах, чи врешті-решт пощастить мені з волі Божої прийти до вас. Покладається на Божу волю. Це є Римлян один десять. Римлян п'ятнадцять тридцять два. Щоб я з радістю прийшов до вас, коли на те Божа воля. І Ісус, і Павло, і так його учні потім, не зовсім зразу, не зовсім зразу, жили для того, щоб сповнити волю Божу. Да? Ми закликані про те, щоб молитися і пізнавати цю Божу волю. Да? Ми закликані, щоб то, щоб ми маємо молитись і в молитві будемо розпізнавати цю Божу волю. Так? І Євангеліє сьогоднішнє дуже гарно говорить: ніколи не переставайте молитися, треба завжди молитися і не занепадати духом. Це не то, що порада. Це прямо три знаки оклики. Завжди молитись і ніколи не занепадати духом. Так, Петро теж тут говорив про Божу волю. Божа воля є, і Бог її виконує. Та? Ніхто не може нічого вчинити так, щоб щось змінити з того Божого великого задуму. Більше нас цікавить питання нашої, та, волі Божої стосовно нашого життя. І це такий момент більш цікавіший стосовно цього, як це розпізнавати і що з цим робити. Та? В Бога є воля для кожної людини. Так? На, на превеликий жаль, ця воля дуже часто не виконується. А скажіть, а де шукати, де написана ця воля Божа? Як ви думаєте, стосовно мого і твого життя? Добре, беремо глобальніше, Святе Письмо. Святе Письмо, Слово Боже, там написана Божа воля. Дуже шкода, що дехто витягує це Святе Письмо раз на десять років, так з Божої волі здуває, здуває цю е, пиль. Так? Е, тобто там ми можемо, е, можемо шукати цю Божу волю. Мені важливо знати Божу волю стосовно е, себе.
Божа воля щодо мого життя е, означає цей момент, що вона є написана в Святому Письмі, що вона не схована від мене. Вона не схована від мене, а означає, що я можу її там знайти. І ми будемо говорити про декілька пунктів, і, можливо, сьогодні зараз ще тут трошки зачерпну, е, зачерпну так, е, один з цих пунктів про Божу волю, е, чому можна знайти в Святому Письмі її. Перший пункт, який є написаний про Божу волю в Святому Письмі щодо твого життя. Дуже уважно слухаємо. Значить, перший пункт Божої волі щодо твого життя, щоб ти спасся, щоб ви спаслись. Перше Тимотея, другий розділ, третій, четвертий вірш. Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Ще раз, це добре і приємне в очах нашого Спаса, який хоче, щоб усі люди спаслися. Це є Божа воля стосовно твого життя. Друге Петра три дев'ять. Не зволікає Господь з обітницею, які, як деякі вважають це за зволікання, а виявляє до вас своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. Не хоче, щоб хтось загинув, хоче, щоб ти спасся. перше Йоанна два сімнадцять. Світ переминає і його пожадливість. Той же, хто чинить волю Божу, перебуває повіки. Той, хто чинить волю Божу, спасеться і буде жити повіки. Mm-hmm. Да. Значить, немає сенсу, дорогий брате та сестро, шукати волі Бога в тому, в тому, чи ви маєте бути одружені чи ні. Чи маєте прийти в монастир чи ні. Чи маєте вдіти сутану чи ні. Чи маєте знайти собі уляну чи ні. Якщо ви не виконуєте одного, принаймні, з цих завдань, бажано всі, про ці всі поговоримо далі. Але основа Божої волі щодо твого життя є те, щоб ти спасся. Поки ми не розпізнаємо цього і не захочемо цьому слідувати, е, ну, то нічого в нас не вийде з тим другорядним. Та? Бо оце другорядне – це якби чи я одружусь, чи не одружусь. Так? Е, чи піду в монастир, чи не піду в монастир. Це тільки вершина айсбергу щодо твого покликання. Бо є купа сімей, які обирали тільки задаючи це питання, чи знайти мені дружину, або яку професію мені обрати. Да? І не пізнавали оцієї Божої волі в цих головних пунктах, і живуть нещасно. Я знаю людей з чотирма дипломами, з п'ятьма дипломами, і бо вони хотіли, бо вони шукали Божу волю в освітах, і так і живуть, і, і, і досі не можуть розібратися, в чому Божа воля. Бумажка є, диплом є, а щастя не є. От. Або сім'ї, які шукали, мені конче треба одружитись. О, що робити, яку молитву молитись, бо мені вісімнадцять років, а я ще не маю хлопця. От. І знаю дуже багато сімей, які от там вже двадцять років, то, то вже ти що, а Ромео з Джульєттою вже в тринадцять років умудрилися і вмерти, і полюбити один одного, і одружитись таємно. А мені вже двадцять, і я ще холостяк. Ну, хлопці, може, менше, дівчата більше. Ну, не, не будемо ярлики теж вішати стосовно цього, але е, купа сімей, які жили таким шаблонним мисленням, що вибір цього стану його життя приведе до цього, що він це розпізнав своє покликання. І що саме гірше, купа таких сімей живуть е, так насправді самотніми. Да? Двоє людей, чоловік і жінка, живуть під одним дахом сорок років, чужі люди, самотні, самотні, вони не вміють розмовляти між собою. Да? Період конфетно-букетний пройшов, всі приємності характера вийшли на поверхню, так? І вже ж він і не такий красивий, і погляд в нього не такий яскравий, як був до того. І, і вона якось вже не так виглядає, і не так мені подобається. І виходить, що це чужі люди, які чогось раптом е, так себе заставили жити разом. Да? А можливо, того, що вони не ставили ці першоважливі запитання. Да? Або так само, е, чи є ще, чи, чи те, що я піду в монастир, або стану семінаристом, або священником, зробить мене щасливим? Ні. Да? Цей Філіп Нері має красиву, е, красива сцена в фільмі «Я обираю рай», де один з цих його таких противних учнів, який все ніяк все хотів мозгами пізнати Бога, прийшов і каже, ну, в моїх планах стати там священником, а потім, він каже Філіп Нері, ну, а потім там єпископом, а потім, питається Філіп Нері, а він каже, а потім кардиналом, а потім, е- ну, і він же так притих, той учень, бо ніби папою римським, то вже ж не дуже скромно виглядає казати, що я хочу стати. Ну. А він каже, папою римським, Філіп Нері питається, він мовчить. І Філіп Нері додає, а потім? А що буде потім в твоєму житті, дорогий брате та сестро?
Да? Весільне плаття чи як то, святкова меса з облачення в одягнення сутани триває один день. А далі йде життя. А далі йде, чи реалізував ти себе в своєму покликанні, яке так насправді Бог вкладає в твоє серце. Чи читав ти це? Може, тому в Святому Письмі так багато говориться про те, що хто має вуха, хай слухає, бо ніби існують люди, які вух не мають. Да? Або там і про сліпих багато говориться, да? Про сліпих. Хтось бачить, хтось не бачить, хтось бачить людей як дерева ходячі. Через те, що ми тільки бачимо і чуємо те, що ми хочемо чути, да? Так як Андрій нам розказував прекрасну історію, про класно вирішив всі свої проблеми вже за півроку замість двох років. Да? Можеш семінарію кидати. І е, це є на таке фальшиве бачення цього Божої волі. Дорогі брати та сестри, неважливо, який ти стан обереш, про це будемо говорити потім. Потім. Е, якщо ти не будеш чинити Божої волі стосовно твого життя, а вона в нього просто прекрасна. Кращої стратегії на твій розвиток немає, повір мені. Якщо ти, от ти бачив коли-небудь щасливих людей? Ну, бачив, думаю. Та? Чому, е, чому до деяких лікарів стоять черги кілометрові, а до деяких, ой, ні, ні, я ще доплачу, щоб до нього не попасти. Або, ну і так будь-яка сфера, та? Будь-яка сфера. Айтішники, я не знаю, корпорації. Дуже люблю, близька мені ай ті-сфера. Корпорації великі, та, ще щось, ще щось, ще щось. І ти бачиш, що людина, і, ти, і ми кажемо тоді, людина знайшла своє покликання. Так? І це класно, коли ти знайшов своє покликання. Але дуже часто ще ми помічаємо, що такі люди бувають дуже простими. Дуже простими. Та? Не вдіваються там гучі і ще там щось, але часто ходять в простих джинсах і ще щось. Філософія їхнього життя зовсім інша. Да? Філософія християнства – це не банальщина. Це не просто прийти і стати на колінка перед Ісусиком, бо так всі роблять. Так? Для чого стати на коліна? Момент ставання на коліна важливий тільки тоді, коли ти розумієш, що ти клякаєш перед твоїм царем, без якого нічого в твоєму житті не відбувається. Це є важливо. І е, бажаю кожному з нас, дорогі брати та сестро, щоб ми виконували ці дві дії, про які говорить нам початок цього Євангелія, намагаючись розпізнати своє покликання. Щоб ми молилися завжди і не занепадали духом.
Увага! Не занепадали духом. Авраам через скільки років вимолив собі сина? Ну, трохи багато молився він. Його жінка Сара так само. Є багато прикладів. Да? Мати Ельвіра, засновниця спільноти Ченаколо, де живуть колишні наркомани, якісь люди з різними залежностями, коли побачила таку снагу служити своїм рідним, таким людям, які перебувають в залежностях, молилася про це дев'ятницю. Дев'ятниця скільки часу триває? Дев'ять днів. Її дев'ятниця тривала дев'ять років. Перш ніж, увага, перш ніж Бог дозволив їй відкрити перший будинок для того, щоб вона могла допомогти цим хлопцям воскреснути з мертвого життя. Служити Богу, дорогий брате та сестро, своїм життям, це не рабство і це не щось, що я просто мушу виконувати з обов'язку, це привілей. Часом треба вміти з радістю платити чимось за те, щоб ти міг служити комусь. І тоді це сповнює тебе прекрасним цього духом покори, що ти є живим знаряддям, живим знаряддям, через який Бог діє. В твоїй сім'ї, в твоєму чоловікові, в твоєму дружині, в твоїй професії. Нехай нам в цьому помагає розібратися з вами Господь Бог. Обираймо Його, обираймо Божу волю стосовно нашого життя. І тоді Він нам вкаже шлях.